Друга причина – це те, що психіка намагається бути в стані нуля. І коли ви дуже сильно радієте, то а, потім іде зазвичай спад, і це норма. Тому важливо сформувати свій внутрішній стан, щоб ви були впевнені в собі, в своїй цінності, в своїх діях. І е, саме крутий результат був для вас, ну так, це нормально абсолютно, бо я зробила певні кроки. І ви всі свої досягнення сприймаєте з позиції такої е, королевської. Тобто так, це для мене, я це приймаю. Але цей стан можливий, коли ви постійно регулярно працюєте. Наприклад, ви кожного дня робите нейротренажери, і у вас внутрішній стан, він вже спокійний. Ваші досягнення, вони йдуть зі стану спокою, а не надриву. О, Боже, дайте мені це! О, Боже, як класно! Він мені подарував якийсь супер подарунок. Ну так, бо ви класний, ви це знаєте.